Ми попали саме були епіцентр цього взриву. Ми тільки вийшли в коридор, вже почали ховатися, почули перший взрыв. Ми вийшли до коридора туди, щоб повністю з квартири вийти, бо якщо воно буде бити, то щоб хоча б цілі останемося. Це був якраз другий прильот сюди, другий взрыв. Повиносило повністю, повідкривало от, общий балкон, вікна повиносило, коротше. Стеклами нас засипало осколками, коротше. Ми одразу вже до лестничної клітки туди, щоб хоча б, якщо що, то якщо буде десь прильот ще по будівлі, хоча б можна було евакуйовуватись кудись уже в підвал або десь.
Не поранило нікого з рідних?
Та слава Богу, ні, всі цілі. Прилетів другий, зрозуміло було, що десь тут, а тільки виглянули в окно, ну, повибивало все вікна, і все, згоріла машина.
Ночь була страшна. Коли воно рвануло, таке перший був звук не тяжелый, легкий, а второй такий звук і таке пламя. А потім як грумнуло, так ми не знали, що я з сином, я не сообразила. Потім кажу: "Синок, идем, бігом", схватила отак от, в піжамі, в ночних, це саме, прямо сюди.
Шкода значна, постраждало не менше 20 автомобілів, порядка 20 будівель отримало вибиті вікна, пошкоджені фасади, постраждало два садочка, дошкільні навчальні заклади, теж шкода достатньо, достатньо значна. А велика шкода тут через дорогу, проспект Оболонський, 28, якщо не помиляюсь, там влетіло в дах, і все ж таки я думаю, що вибухнула частина, хоч він був підбитий, але вибухнула частина, тому що перебите перекриття і квартира не підлягає відновленню. Пощастило дуже, тому що потрапило в кімнату поряд, а в кімнаті, де поряд була жіночка, вона встигла вийти. Тому, слава Богу, жертв нема. І це прям диво, тому що шкода значна, будь-який шматок скла міг би пошкодити. На сьогоднішній день закінчуються слідчо-оперативні дії. Поліція, СБУ встановлює всі обставини подій для того, щоб там можна було відповідне кримінальне провадження.
Що наша територія, він нам не розписує, це не буде. Він зранку типу будує, знаєш, як ковбой. Взяв планшета, а потім оце плюс. Непонятно. Все, це вся робота.